Проведення засідання постійної комісії селищної ради з питань планування фінансів та бюджету. Значить, у нас таке одне питання про внесення змін до рішення сесії Савранської селищної ради від 29.06.2023 року, номер 2304.
Вона поставила проект рішення, подивіться.
А чого нема?
Наче має поставити, сказала.
Ну, ми. А, все.
І все.
Це питання, то, яке виносилось на сесіях неодноразово, не набирало голосів.
6%, ви зрозуміли.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Азіс-Т» погодилося на 6%, щоб встановити орендну плату їм 6% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки на термін до 31 грудня 2025 року.
На 6%.
Так, 12% від нормативно-грошової оцінки з 1 січня 2026 року.
А що тут 3,12?
То було. Це просто якби ми вносимо зміни в рішення попереднє, і воно повинно вже звучати, що той період було стільки, а тепер новий.
То було. Було в редакції встановити орендну плату в розмірі 3,12 до 31 грудня 2024 року.
Поняли? Да. Далі мало бути 12, а зараз ми вносимо зміни, вже буде 6.
Да.
Поняли?
Вони просили 4.
Да, да.
Да, 3. 3,12 вони просили, потім на 4 вже
Вчора,
Ну, да,
погоджувались.
да.
4, так.
Валерій Миколаївич вчора озвучив ціну, то це буде десь 700 з чимось, нова нормативна грошова оцінка, це буде почти 800 тисяч в рік.
А тепер, але, так, я думаю, питань нема. Ми на тій сесії обговорювали.
Хоч слава Богу.
Далі. Ага, ще одне для того, щоб розуміли, скільки в бюджет війде. 4% це 516 тисяч, а 6% це буде вже 775 тисяч.
З чимось тимось, да, почти 800 тисяч.
Ну, на 250 тисяч, да.
200, 250 тисяч.
Це теж якраз ще 100 тисяч і на ту ставку, яку вони просять.
Да.
Так, це повинні ви були боротися, щоб у вас була додаткова ставка.
З приводу...
У селищній раді додається, да, одиниця.
Гонтар. Гонтаря.
І от, бачите, от, спорили, спорили, от і кошти частково знайшли. А щоб було на 7%, якраз хватило б на одну ставку. Так, питань нема до цього?
Вибачте, прошу.
Ми вже все розглянули.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію, прошу проголосувати. За, проти, нема.